Що, понаїдались хорошо? Да? Красавчики наші. Всім привіт. Що, побалакаємо по бройлеру. Ми невеликі бройлерятники, проте временами виходить виростити птицю, а временами не виходить. І починаємо шукати причину, що не так. Зараз підождіть. Оп. Пилюки трохи камера. Е, вибаглива дуже птиця, но, повірте мені, з двохрічного досвіду я вже не знаю, скільки ми партій виростили. Я поняв тільки одне. Бройлер базірується на дві групи: хороший і хреновий. Тобто, якщо ви купили хороший бройлер, то годуйте ви його всім підряд, він у вас буде як бройлер, він виросте, він буде хороший, гарненький, в міру упитаний, кругленький, і все буде так, як захочете ви. Того що хороший бройлер. І хреновий бройлер. Хреновий бройлер вам впарюють, в основному це вибраковка временами, то есть це типа некондиційне яйце якесь і так далі. Ну, на маленькому бройлері ви того не узнаєте, тільки можна вес. От коли я купляю бройлера, я питаю вес, який вес там? Ага, якщо в принципі сорок сім грам, нормально. Ну якщо тридцять шість, тридцять п'ять, тридцять вісім, це вже задниця, це вже у вас бройлер той не ростиме так, як надо. Так що завжди уточняйте цей момент. Е, хорошого бройлера, коли ви взяли, ви все одно будете годувати що одних, що других і старатися зробити якомога краще, що з одною, що з другою партією. Ми взяли маленьку партію, там, да, триста штук, е, топили їм, взяли хороший комбікорм стартовий, е, хорошу пропоєчку зробили, іменно нашу свою. Потім перевели їх на домашній комбікорм з добавкою е, премікса, Б, не Б М В Д, а премікса Стандарт Агро. Е, вони зараз на рецептурі Стандарт Агро, я вам пізніше це все розкажу. Ну і в цілому ви просто від душі у них не чаєте. І у сусіда, наприклад, сусіда хужі можуть бути умови там чи ще щось, а в нього вже бройлери у п'ятдесят днів по три кілограма, а у вас ще й по півтора кілограма. І ви починаєте шукати причину в собі. Корм не такий, підстилка не така, влага не така, дезінфекція не така, пропойка не така, корм не такий, я не знаю, температура не така і так далі. І хазяїн я не такий. Ні, то просто от попався вам такий бройлер. Е, на даний момент ми взяли е, бройлера Е, вообще, вообще в другого поставщика. І от е, поставщик Іра звати поставщика, поки що нічого про них не розказую, того що вони тільки оптом займаються, мінімальне замовлення у них п'ятсот штук. Е, получається. Ну, я якось так попросив, кажу: "Ір, ми будемо брати, ну там, хай кожен місяць, не кожен місяць, ну в цілому десь приблизно отак, по триста штук. Більше ми просто, у нас немає поки що приміщення такого". Але от, е, то есть вони пішли мені на уступки, і якщо комусь понадобиться, у, в них є розвозка по Україні, там я точно узнаю по поводу е, маршрута, як їздити. Ну, в общем, якщо що, там розберемося. Є- До мене набирайте, номер телефона є в коментах мій. Ну і в общем, я не знаю, взяли ми бройлера, перед цим у нас була партія, де була практично вибраковка, і, е, щоб ви понімали, в п'ятдесят п'ять днів бройлери були по півтора кілограма, деяких було по два. Ну, ми їх е, порізали на тушонку, е, пере- на переробку, якою ми займаємося, ну і якось отак от, получається, просто вийшли з положення. На даний момент у нас бройлерочок от сидить е, у сарайчику. Сарайчик у нас невеликий, він шість на дев'ять, получається. Ну, у цьому сарайчику ми вирощуємо невеличкі групи поросяток. Да? І, наприклад, сюди поки що ми загнали бройлера. Хоча я тут далі хочу трошки ще поросяток е, держати, так як м, п'ятдесят голов у сільському господарстві є нормою, тобто це не заборонено по закону. Ну, я не буду п'ятдесят держати, в мене трошки буде менше, е, мені в цілому і так хватає. Ну і по бройлеру виходить двісті п'ятдесят голов на особу. Там теж я по законах трошечки шарився. І, е, в принципі, ми не порушуємо закон. Головне, щоб вовремя ви робили дезінфекцію, е, вчасно вичищали, е, у вас були поєнія, корм і так далі. Ну і в цілому е, ви нікому не мішатимете. Хіба це просто буде якась людська пиха, е, а ось я їм паличку в колеса вставлю. Ну, як в нас заведено. Ну, я думаю, що нічого ні в кого не вийде. Ну да ладно. Не, не, не будемо зациклюватися на цьому. Займайтеся своєю справою, е, того що ви будете цим займатися, і може більш ніхто. Ну, отак от. Е, бролірочки, зараз у нас тридцять два дні. Оба! Іди сюди. Бройлери отакі от. На домашньому комбікормі. Та хороший красавчик, ну. На домашньому комбікормі е, з добавкою премікса від Стандарт Агро. І я зараз на даний момент використовую їхню рецептуру, так як мені просто захотілося. Є рецептура на мішкові, яку я вам пізніше покажу. І е, мені дуже захотілося провірити її. Це, знаєте, так собі, а вдруг, а не вдруг. Тобто, ну, в цілому бройлери вже з'їли двісті п'ятдесят кілограмів е, домашнього комбікорма і триста кілограмів старту. Стартували ми бройлера, е, називається м, корм Копилянський млин, це Копили десь за Полтавою. Я сам туди не їздив, брав просто на базарі. Ну, мені порекомендували його і, в принципі, тут по місту зразу його взяв. Ціна питання мішка у нас е, чотириста сорок гривнів, але я дивився, прям, е, якщо їхати брати з заводу під замовлення, то, по-моєму, чи триста вісімдесят, чи триста дев'яносто гривнів мішок. Треба дзвонити до менеджера і узнавати ці всі питання. Е, щас ми грануліруємо дома самі комбікорм. От такий от робимо балансик. Троєчка у нас гранула. І все робимо по рецепту стандарту агро. Пропойка у нас обичні поїлки отакі стоять, так як це бройлер, тут просто ми його виростимо і, мабуть, більше тут просто його не будемо держати. Візьмемо, е, підготовимо, у нас ще там два сарайчика є, і якраз туди можна буде робити посадки по сто п'ятдесят голов в один і в другий сарайчик. Ну і в цілому що? Вода обична з крана, скважини. Е, ну і отак от в один ряд, е, получається, кормушки, в другий ряд у нас вода стоїть. Е, дивився на підприємствах, в принципі, це дуже інтересна, е, як вам даже об'яснити, дуже інтересна структура подачі отакої, того що хто хоче їсти, вони їдять отут, а хто хоче пити, вони переходять і п'ють воду там. Тобто, і от таким методом бройлер трошечки рухається, ходить туди-сюди, але не перетруждається. Тобто, корм поїдається доволі непогано. Учора ми з вечора засипали отакі от е, відеречка, були повністю, повністю, повністю. Віде-, ві-, ві-, відерні отакі кормушки ми купляли на сайті на якомусь, десь у мене на каналі є, але я не пам'ятаю, як сайт називається. Е, доволі непогані, вони десятилітрові, е, ну десь дев'ять кілограмів корму входить в одне відро. Приблизно десь отак. вісім-дев'ять ми приблизно мі-, міряли, е, ну, ну десь отак воно виходить. Е, ну і в цілому все дуже удобно. Керабінчики і ципочок. На керабінчиках тоді раз підняв чуть-чуть вище, вище, вище по мірі росту бройлера. Е, це все для того, щоб бройлер навстоячки їв, того що не можна. На, на, на вситьки, якщо бройлер їсть, то е, тоді у вас може бути падьож, він може не встати, може переїсти і так далі. Ну, в общем, в цілому, я думаю, там розберетеся. Так, кабанчики є, вообще, такі красунчики он ходить, вон такі. Вибраковочного бройлера в цій партії є один. Десь він бігає. Він, по-моєму, даже бігає десь отам біля поросят бігав, потім десь отут бігав. Ну, він, коротше, він такий, отакий, грам його, грам п'ятдесят бігає. А де ж він дівся, га? Він або заліз десь, і я його не найду. А, ти закидала його, да? Хотів знайти просто вибраковку. От оце, коли хороша партія, коли без ніяких проблем. А то буває, купиш бройлера, а там вибраковочних, а чого ви тут збилися? Що я, я хожу там, мабуть, і вони ото. А ну, о, єсть! Братанчик! О! Ось він!
Таке, як його тільки-тільки купили. О, красавчик, ти що, не доїдаєш чи що? Га? Ну, отакий ось. Це пахан у них, видать. О, гля. Отакі от, от коли попадаєте ви на вибраковочного бройлера, то у тридцять днів вони от у вас отакі десь і будуть. І ви тоді не розумієте, що я зробив не так. Все ви робите так, повірте мені, то просто такі бройлери. О, диви. На фоні, на фоні його усіх сородичів, які, який він ото бігає. Ну все. Ну а так, е, в цілому я би не сказав, що є вибраковка. Є просто бройлери трошки менші. Ну, поки ми ріжемо, наприклад, завжди ото так. Ми... Хто кричить? Ми вирізаємо великих, зразу убираємо. Поки ми більших убрали, е, у нас, виходить, доростають ті, які трошки менші. Но вони не вибраковочні. Просто от, е, ну, генетика така. Воно в усіх, як, як і в людей. Хтось вищий, хтось більший, і хтось, ну і отак от, в общем. Так, ладно. Пішліть, я покажу вам рецептуру, по якій ми зараз користуємося і годуємо нашу птицю. Е, добавка Стандарт Агро. Це є не реклама. Е, просто уже я так остановився поки що. На Стандарт Агро в нас і свині сидять. І, в принципі, е, використовуємо ми рецептуру і для бройлерів. Так що н- знижок у нас там немає ніяких. Я теж його купляю по тій вартості, хто, ну, як купляють і всі. Е, ну, а просто дзвонити, просити, що зробіть нам там якусь знижку, е, бо ми от е, показуємо ваш якийсь там е, корм. Ну, не хочу я. Захотять самі якось там, знаєте, от е, наберуть і скажуть, що Коль, спасибо вам, що ви там цей, туди-сюди, ось вам знижка там п'ять відсотків. Да і все. Ну, в цілому, то таке. Е, так, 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 так. Що, перейдемо зараз до рецептури. А, показалось. Думав, сусід картошку копа. <laughs> Так, е, перейдемо зараз до рецептури, покажу, як ми е, мішаємо це все діло, грануліруємо і е, яка рецептура самого по собі комбікорма. І так, переходимо до нашого підсобного такого господарства. Е, Стоять у нас отакі міні-агрегатики на двісті двадцять вольт, однофазні. Е, Получається, то в нас Ротекс сто п'ятдесят, там четверка, я гранулірую свиням. Отак, о, отака от вона виходить, четверочка. А це у нас Ротекс сто, який годує триста бройлерів без ніяких проблем. Кожен день ми на ньому грануліруємо п'ятдесят кілограм, можна більше, то є п'ятдесят кілограм це там, ну, мабуть, десь около дві години хай роботи. Це із тим, що перебити, замішати і так далі. Ну, його ми включили, і він потихеньку нам робить нашу гранулу, яку я вам тільки що показував у відеречках у наших бройлерів. Е, і переходимо тепер до рецептури. Е, Стандарт Агро, отакий, в общем, мішечок.
двадцять п'ять кілограмів він розрахований на тонну. Премікс виглядить отак от на основі отрубів пшеничних. А це у нас е, премікс для поросят. Премікс для поросят у нас на крейдовій основі. На отакий, тобто він білий. Ну, в цілому і той, і той працює доволі непогано. Так, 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 так. Е, кстати, Б М В Д по поводу поросяток, е, це Б М Д е, пік е, для свиней два і п'ять два відсотки. Тобто е, я його два і п'ять відсотка використовую на відгодівлі поросятам, які там ростуть до п'ятдесяти кілограмів. Свише п'ятдесяти я тоді вже даю два кілограма е, премікса. Тут є теж рецептура. Я користуюся своєю, не цією, не цією, але тут є ось їхня рецептура, може комусь понадобиться. Отак от. Я думаю, що прочитаєте. Ячмінь, кукуруза, пшениця, макуха соєва, соняшниковий шрот, ну це соєва макуха, підкислювач, трикальцій, премікс пік. Все, оце, в принципі, отак от. Е, ну і переходимо до рецептури стандарту Агро. Ой, трошечки порвалось. А, ні, нормально, буде видно. Е, це рецептура по бройлеру, якою я користуюся зараз. Це бройлер Гровер у мене. Старт не працюючий, мені не понравився результат. Може, бройлер, звісно, був поганий, але в цілому е, ну, не так він росте на старті, як треба. Так, кукурузи у нас тридцять вісім, пшениці тридцять чотири, макухи соєвої дванадцять, макухи соняшникової дванадцять я кидаю теж. Трикальцій півтора, ну я кидаю два. Підкислювач сто п'ятдесят грам, тут йде на сто кілограм, ну ми кидаємо триста грам на сто кілограм, тобто ми кидаємо сто п'ятдесят грам на п'ятдесят кілограм. І адсорбент один, е, цей, один грам. Опача, підожди, щось збилось. Оп. Адсорбенту у нас немає, сіль ми кидаємо, премікс кидаємо. І отак от виходить. Во, може хто записує, я ще так подумаю. І все. Тобто я гровером годую. Ну, хочемо, може, попробувати пізніше й на фініші. Десь на п'ятдесятий день посадимо їх на фініш, подивимося, що покаже фініш, який буде в нас результат. У нас там соняшникової макухи збільшується, соєвої зменшується. Ну і в цілому там приблизно десь туди воно усе йде. І кальцію збільшується, так як бройлер підростає, він мощнішає, і кальцію збільшується. Що тут у нас? Все? Ага, щас досиплю. Опа. Ну, це може кому понадобиться, або питали мене, Коль, як Ротекс сто, працюєте часто, кожен день працюємо, мотор ніде не нагрівається, тобто в нього обична робоча температура, єлі-єлі тепленький, сипе, ну отак от сипе.
Як бачите, нормально, в принципі, він сипе, хорошо притерся. Ну і працює, в принципі, непогано. Отак от. І так, ну то що, доходимо до висновку, що вирощення бройлера в домашніх умовах е, реальне. Це дуже, я вам скажу, що е, прибуткове діло. Е, ну тільки просто до цього треба віднестися трошечки з повагою. Багато роботи, е, треба старатися. Треба просто старатися. Знайте, що е, за період вирощення бройлера е, вільного часу у вас дуже буде мало, того що ви будете трошечки до цього прив'язані. Но коли проходить шістдесят днів, е, і бройлер уже е, дійшов до того періоду, коли він уже реалізується, то він вас приємно здивує. Важка робота, але ж в цілому, якщо ви сидите вдома, нічим не займаєтеся, м, е, воно того стоїть ризикнути. Так що пробуйте, займайтеся, і все буде хорошо. По поводу комбікорма, якщо даже гранулірувати, е, ну, я гранулірую людям на великому грануляторі, в мене другий є на триста вісімдесят, е, там я гранулірую два п'ятдесят за кілограм. Тобто сто кілограм загранулірувати в мене коштує двісті п'ятдесят гривень. Ми самі перебиваємо, самі мішаємо, зволожуємо, грануліруємо, сушимо, упаковуємо в мішки, і ви просто забираєте е, своє зерно уже в такому вигляді. Так що, в цілому, всім дякую за перегляд. Трудіться, вертіться, пробуйте, усе получиться. Е, важко жити тому, хто нічого не робить. А хто щось робить, то важко тільки по здоров'ю. Так що, в цілому, бережіть себе, бережіть своє здоров'я, бережіть свої сім'ї. Ну і не забувайте, що все-таки трудитися треба. Якось робіть це все діло в міру, і все буде хорошо. Все у вас получиться, все буде добре. Всім дякую, всім пока-пока.